Зараз буду такими виражатися якби словами людей, да, от цитувати, а ви прокоментуйте, чи правильно от люди розуміють. Вступ України в НАТО неможливий через те, що якби тоді прийдеться оголошувати війну Росії, і це вже світова війна. Це перше, просто прокоментуйте. Ну, це так, це чи не так, бо якусь, ну, образи люди відчувають, що ну, от, ми ж тут воюємо, там, згадують Будапештський меморандум, там оці всі гарантії, що якби не справдилися гарантії, там, нас вбивають, ми страждаємо, чогось, ну, взяти і радикально не вирішити цю ситуацію. Це перше. Друге, від, не, не вказують чіткий термін, ну, щоб не дратувати Кремль, оскільки вони побачать, що сказано чіткий термін вступу в НАТО, ну, ось тоді Кремль може там піти на якісь там радикальні дії, там ядерка і так далі.
Угу.
От прокоментуйте ці два, якби, дві позиції.
За великим рахунком, це позиції, які відображають реальність, я можу з ними погодитися. Країни-члени НАТО не хочуть підвищувати ризики для себе, беручи Україну сьогодні в свій склад, це абсолютно протирічить їхнім інтересам. Пряме, пряма конфронтація, пряма війна НАТО з Росією, безумовно, не потрібна країнам-членам НАТО, а взяти сьогодні Україну у свій склад, це, по суті, почати воювати з Російською Федерацією. Безумовно, це сценарій, який є неприйнятний для НАТО, і він неприйнятний, за великим рахунком, для всього світу. Тому через це, безумовно, Україну сьогодні не можуть взяти в НАТО. Так. Щодо другої тези,
Ну, там термін, от, от що не вказали чіткий термін коли?
спершу, тому що невідомо, коли війна завершиться, відповідно, не можна назвати термін. І абсолютно ви маєте рацію, коли сказали, що не дратувати Кремль, так? Тобто, назв...
Та це не я, люди говорять. Ну, люди ж теж чули там від експертів, там, я бачу, експерти це говорять.
Так. Так, це, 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 на мою думку, відображає також дійсність, тому що е, обрана НАТО така стратегія, власне, не дратувати і не виходити на яку, на якусь межу конфронтації неприйнятну для НАТО у відношенні з Росією. І, безумовно, сьогодні, коли Росія знаходиться в такому е, стані, коли будь-який інструмент вона може використати, тому що в значній мірі потроху Росію заганяють в кут, і, власне, будь-чого можна чекати, і за цих умов НАТО не хоче підвищувати ставки. І тому називати якісь е, терміни, це, по суті, по-перше, називати терміни, які вони не можуть гарантувати, що саме так будуть, так? Тому що невідомо, коли війна завершиться. А навіщо давати обіцянки, які ти не можеш точно виконати, гарантовано виконати? Це по-перше. А по-друге, знову ж таки, це дасть Росії додаткові додаткові інструменти, пояснювати і світовій спільноті, своєму населенню, що дивіться, ми, ми воюємо з Україною абсолютно правильно, тому що НАТО хоче силою забрати в свій, в свій склад, вже названі навіть терміни, ось два роки, тому у нас є два роки, щоб цього не допустити.
Mm. Ну, це важливо, да?
Тобто
Я вибачаю, що перебиваю, це просто важлива думка, що а, якщо вказано термін, це дає а, Путіну і його оточенню якби такий драйвер для мобілізації.
додаткову легітимність, додаткову легітимність своїх дій. Тобто, ще раз сказати, ми діємо абсолютно вірно. Дивіться, ми попереджали, що НАТО буде втягувати Україну. Дивіться, вони навіть назвали терміни. Значить, у нас є рік-два, щоб зробити все, щоб максимальну територію України взяти свій, під свій контроль, щоб тут не було НАТО. І таким чином і своїм громадянам, і тим країнам світу, тому ж Китаю, тому тій же Латинській Америці можна пояснити, що дивіться, ми, ми були абсолютно праві. І наші дії, коли ми почали так звану спецоперацію, вона була абсолютно виправдана, тому що ми знали, що так і буде. НАТО це розуміє і, безумовно, тому не хоче цього робити.